Продовжимо тему роботи мозку, але сьогодні поговоримо трохи про те, чому багато людей погано навчаються і чому в них проблеми з запам'ятовуванням якихось фактів чи моментів, чи того ж самого навчання і матеріалів навчальних. Як я казав в минулому відео, наша пам'ять, вона не як hard drive, тобто ми не просто туди кудись пишемо, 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 і воно там назавжди. Ні, наша пам'ять кожен день оптимізується, а може і кожну секунду. Тобто, що це означає? Це означає, що до вас, наприклад, зайшов потік, ну, наприклад, в 1 терабайт даних, але зберегли ми не 1 терабайт даних, а ми оптимізували, вийняли звідти найцікавіше, а інше викинули. І насправді зберегли десь 10 мегабайт. Ну, і так само працює мозок. І кожен день ці 10 мегабайт також оптимізуються з точки зору усього контексту, який, наприклад, був за день. Ну і так далі, за місяць, за неділю, ну і так до безкінчення. Це ви дуже можете гарно побачити зі своїх спогадів. Ну, наприклад, згадайте, що у вас було в дитинстві в 3 роки. Майже ніхто не згадає. Або там в першому класі. Ви згадаєте лише самі <clears throat> яскравіші моменти, які у вас були в житті. От їх ви зможете згадати. А все, що було десь між ними, воно назавжди видалено з вашої пам'яті. І так само працює навчання, от один в один. Тому я, коли навчаю людей, я завжди кажу людям: виберіть цікаву тему, яка вас буде драйвити, яка дасть вам мотивацію вивчати і працювати з нею, так, щоб ви прокидалися вранці і прям бігли до компа з бажанням, ну, щось там закодити, щось зробити, щось намалювати, ну і так далі. Чому? Тому що саме це бажання буде тим емоційним якорем, який дасть вашим знанням набагато більший пріоритет в цьому всьому контексті і з більшою вирогідністю їх збереже у пам'яті. Чому більшість людей, які вчилися <clears throat> в різних вузах, в школах, яким просто казали: ось вам, блядь, кусок інформації, просто прочитайте і запам'ятайте, нічого з цього не пам'ятають. Тому що для них ця інформація не була цікава, не була важлива, вона не мала ніякого реального застосування і, ну, потреби в житті. Ну, тобто це як сводка новин була. Ви прочитали і через 5 хвилин забули. Вона вам до одного місця. Але якщо це якісь речі, які ви використовували, які вам були потрібні, ви запам'ятали їх на все життя. Ну, от, наприклад, я вчився на мехматі. Чесно кажу, я там вчився не дуже добре, тому що, ну, не вчився майже, а більше працював.
Але тим не менше, ну, екзамени здавав, все робив. Ну, тобто, в мене там середній бал десь 4-5. Ну так, щоб ви розуміли, про що я. Тобто, ну, не двієчник, але і там <clears throat> не відмінник. А я зараз з того, що ми вчили, майже нічого не пам'ятаю. Чому? Тому що я майже нічого з того, що ми вчили, ніде не використовував. Прикладів реального життя на парах не було зовсім. Ну, тобто, застосування того, що ми вчили, нам не давали. Це було якесь, ну, чисто теоретичні знання. Типу, виріште якусь теоретичну задачу, фіг знає нахрена, ну, тому що ми так сказали. І це було не цікаво. Але, наприклад, <clears throat> я пам'ятаю визначення функції міри, яке дорівнює сігма-адитивна невід'ємна функція множин. А це визначення міри. Чому я це пам'ятаю? <clears throat> Ну, начебто для мене ці знання, ну, вирвані з контексту і майже нічого не значать. Це так. Але є емоційна складова. Дуже часто люди кажуть: "Та ти міри не знаєш". І в цей момент я їм просто відповідав визначення міри. Ну, і це було прикольно. І саме тому я запам'ятав цю херню на все життя. Хоча, ну, насправді я її ніяк не використовую. Лише тому, що був емоційний якор. І саме цей емоційний якор дав цьому куску пам'яті найвищий пріоритет. Так само працює з вашим <clears throat> кожноденним навчанням. Якщо у вас є пріоритет того, що ви робите, ну, наприклад, ви робите якийсь цікавий проект, який важливий для вас, який важливий для ком'юніті, який вас драйвить, то ви на ньому реально будете вчитися. Якщо ви будете просто читати якісь там курсики, дивитися якісь відоси і робити якийсь Hello World, ніхера ви не вивчитесь. Ніколи. І це, ну, це не тільки про розробку, це про все ваше життя. Що б ви не робили, у вас повинен бути емоційний якор до тої інформації, яку ви вчите. Тільки таким чином ви зможете реально якісно вчитися і запам'ятати дуже багато. Ну, от чому, наприклад, коли є там всякі, типа, <clears throat> ігри, там всяка фігня на запам'ятовування. І людей вчать, як запам'ятовувати. Не просто там якийсь масив даних, а, наприклад, уявіть цей масив даних там накладений на щось. Чому? Тому що потрібна знову-таки якась прив'язка до реальності, до якихось емоцій, до якоїсь пам'яті, і тоді це запам'ятовується краще. Ну, абсолютно та сама тема.
Я ще дуже рекомендую вчитися по методу Фейнмана. Це, ну, дуже схоже на Agile Loop, фактично. А може, Agile Loop і був з нього спизджений, тут невідомо. Але цей метод також дуже працює. Чому? Тому що він також дає прив'язку. Плюс він дає розуміння, де ви провтикали. Що він під собою має? Ну, перше, ви вчитеся, що, ну, щось робити. Друге, ви це робите практично. Тобто у вас є застосування цього. По-третє, ви це викладаєте комусь. Тобто ви пишете статті, якісь пости робите, відео знімаєте, не знаю, open source якийсь пишете, пофіг. Ваше завдання фактично пересказати те, чому ви навчилися, іншим людям. І зробити це максимально ефективно. В цей момент працює пам'ять і аналітичний центр мозку на максимум. Чому? <clears throat> Тому що ви спочатку згортаєте дані, а потім вам потрібно їх розгорнути. Коли ви їх розгортаєте, у вас <clears throat> повинні дані бути на 100% збережені. Ну, тобто, <clears throat> якщо ви, наприклад, ну, як zip працює, да? Тобто ви дані зжали, ви можете їх розжати в інший бік. Але є, наприклад, хеш-функція, яка може, ну, скажімо так, наприклад, дати векторне значення вашим даним, але ви не зможете з цього векторного значення отримати ваші дані назад. І тут так само, якщо частина даних десь <clears throat> посіялась, поки ви її розгортали, значить, ви її погано вивчили. І саме це ви побачите, коли будете пояснювати комусь. Чому? Тому що для того, щоб пояснити, вам дуже гарно потрібно знати, про що ви кажете. І ви зрозумієте, що якийсь момент ви пояснити не можете. Чому? Тому що дані втрачено. І в цей момент ви будете точно знати, що вам потрібно повторити, на що вам потрібно звернути більше уваги. І так по колу далі. Цей метод максимально ефективний для навчання. Кращого я не знаю. А якщо цей метод сумістити з якісним якимсь проєктом, який вас емоційно драйвить, то ви отримуєте, ну, 100 із 100 по якості і швидкості навчання. Оце все, що я хотів вам сказати сьогодні про цю тему. Чому? Тому що я дуже часто бачу, як люди не вміють банально вчитися. Ну, як це не дивно звучало, але, ну так, вчитися теж треба <laughs> вчитися. Тому що якщо ви це робите неякісно, то ви фактично факапите Дуже багато часу свого життя, прям, ну, нереально. Тому що це базова функція, і вона розповсюджується на все ваше життя, на всі ваші дії, ну, повністю на все. І якщо ви її максимально оптимізуєте, ви дуже багато в житті себе також оптимізуєте. Тому рекомендую. В кого є якісь питання чи потрібна консультація, я завжди тут.